Соціальному працівнику своїй щоденній роботі доводиться торкатися різних сфер життя людини і суспільства: фізичне, і психічне здоров'я, допомога у вирішенні особистих та групових конфліктів, проблеми працевлаштування, професійної, соціальної адаптації різних категорій населення, профілактика соціальної поведінки, соцпрацівники ті, хто приймає на себе першими людські проблеми, біль та життєві негаразди. Соціальна сфера міста Криворога це, я вважаю передовий відряд і Самые лучшие представители этой профессии, которая сегодня есть на Украине и в Непопетровщине. Мы с вами живем и работаем в непростое время перемен. И как и другие отрасли народного хозяйства и социальная сфера, проходит период трансформации, проходит период изменений. И мы с вами стараемся делать все для того, чтобы социальное обслуживание жителей Кривого Рога поднялось на новый качественный уровень, и чтобы наши граждане, наши жители получали ту социальную помощь, которую предусматривает действующее законодательство, получали ту социальную помощь, которую, в которой они нуждаются. До працівників установ соціальної сфери висуваються дуже високі вимоги, і в чому б не полягала їх робота, основна мета допомогти людям. Робота у нас дуже творча, своєобразна, да. Где-то есть и тяжелые некоторые сферы, но тем не менее в нашей в нашем учреждении работают самые ответственные, самые добрые люди, люди с большим добрым сердцем. У нас очень большой аспект услуги, и ежегодно мы вводим новые формы и методы работы, поэтому центр не останавливается новому. В этом году до дню ко дню ветерана мы открыли новый факультет, факультет бесплатный для людей, которые могут работать. На комп'ютерах, то тобто є починаємо обучати їх роботі на комп'ютерах. Ну і в этом году ми начали строїтельство для зони отдиха для наших падає, которые дасть можна людям, которые оздоровлюються в медикасоціальної реабілітації, вести нові услуги медицинські і розширити аспект оздорові плані. На сьогоднішній день у кривому розі не лише збережена вся інфраструктура сфери соціального захисту, а й всебічно підтримується її постійний розвиток та успішне реформування. Только в этом году более 7 миллионов гривен городским советом было выделено на содержание и укрепление материально-технической базы наших учреждений. Прежде всего, это территориальные центры районные по обслуживанию наших граждан. Это наши дома милосердия. Сегодня серьезно ставится вопрос, и мы очень плотно, уже практически готов проект по реконструкции нового центра по реабилитации детей-инвалидов. Я думаю, что это будет самый современный центр на Украине. Щоденне піклування про ветеранів війни і праці людей похилого віку, інвалідів, пенсіонерів, дітей-сиріт, безробітних, підтримка малозабезпечених та багатодітних сімей, робота, яку у нашому місті виконують справжні професіонали. Їх було відзначено на загальнодержавному, обласному та міському рівнях. Так Наталю Дехтяр, директора центра соціальної реабілітації дітей-інвалідів, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеню. Серед нагород та відзнак цього дня були і почесні грамоти та подяки міськ та виконкомі. Хотелось бы поздравить всех социальных работников, позволять им крепкого здоровья, выдержки, терпения и значит, дальнейших даже, успехов в своей работе. Ну, я думаю, что эта работа как не нужна, важна. У нас социальные работники я думаю, обладают этими качествами и терпением, и выдержкой. Наш территориальный центр обслужує на дому полторы тысячи людей. І з них 45% – это люди, которые как як то приковані, скажем, только или к постели, или к своей квартири. Поэтому всі вопросы, которые в них возникают, жизненно решают наши наші работники. Урочисті святкові заходи і у районах та безпосередньо у трудових колективах. Адже гідне служіння обрані справі, почуття обов'язку, професійність, доброта та душевна щедрість варті поваги та вдячності.